Мажук Вадим Юрійович. Він народився одинадцятого нуль восьмого дев'яносто п'ятого року, і кацапи відібрали в нього життя тринадцятого нуль восьмого двадцять другого року. Пішов в життя ти дуже рано, ніхто не зміг тебе спасти. На серці у нас глибока рана, поки живі, м- ми з нами ти. Це вже йому пам'ятник. Прошу президента України е, Зеленського Володимира Олександровича нагородити посмертно героя Ломажук Вадим Юрійович <clears throat> зіркою героя із присвоєнням звання Герой України. Він справжній герой, він заправляв танки, заправляв другу техніку, на, з- е, на бензовозі пр- працював і, і також е, звільняв територію України і захищав територію України, воював на різних напрямках, справді був героєм, показав себе відважним воїном. Прошу президента, обов'язково нагородіть його, і ви, як президент, залишитеся в нашій пам'яті об'єднаної територіальної громади, в якій не менше двохсот тисяч чоловік. І підписників у мене дуже багато, вже більше тисячі, майже тисяча сто. Всі дивіться, кажіть, щоб родичі, близькі ваші, знайомі е, поставили лайк для того, щоб лайк це означає, що президент нагородив посмертно обов'язково ге- героя молодого воїна Ломажука Вадима Юрійовича. І він, е, і президент, і він залишаться в нашій пам'яті. І ми, е, американці н- недавно потребували, щоб обов'язково провести вибори.